Зразковий танцювальний колектив «Калинонька» здобув на міжнародному фестивалі-конкурсі у Болгарії два перших та одне друге місце, а також гран-прі. І сьогодні після вдалих виступів та відпочинку переможців зустрічали у рідному місті Дубно. Юних танцюристів з Дубна відзначили з-поміж п'ятдесяти номерів завдяки майстерному виконанню танців «Шум», «Веснянка» та «Варенички», а найпрестижнішу нагороду фестивалю «Гран-прі» вибороли завдяки танцю «Як чумаки по сіль ходили».
Ну, не вірилося. А потім, як сказали, звичайно, сльози і в дітей, і у мене. Тут не можна вгадати. На одному конкурсі можна зайняти одне місце з самим танцем, на друге, а друге, так що кожен <laughs> має свою думку у журі, і воно оцінює по своїх категоріях.
Загалом для участі в конкурсі з Дубна поїхало близько сорока п'яти дітей, і кожен з учасників сподівався на перемогу, хоча, кажуть, за неї довелося поборотись.
Ну, було неочікувано, звичайно. Були сильні конкуренти, але змогли.
Переживала те, що є конкурент е, з минулого разу, і він тоді зайняв перше місце.
Дуже переживала, щоб не впасти, тому що слизька сцена була.
Ми виступали в другий день. Це було гаряче, було дуже класно. І нас конкуренти теж сильні, але ми найкращі.
Тож наразі ніхто не стримує позитивних емоцій. І діти, і батьки передусім висловлюють вдячність керівнику колективу Надії Нездюр.
Емоції просто зашкалюють, дуже молодці, перемоги. Ми завжди чекаємо перемоги, бо завжди, якщо не гран-прі, то перше місце. Молодці діти, молодці керівник.
Ми до цього готувалися, напевно, що місяців три, бо знали так, що буде поїздка, але ще вирішували, коли. Вони щасливі, вони через те ходять сюди кожен день, в будинок культури на репетиції, вони летять як на крилах.
Ми віримо в своїх дітей, ми знаємо, скільки вони тут працюють, ми знаємо Надію Володимирівну. Але коли ти це очікуєш, ми перед тим були в Буковелі гран-прі, ми перед тим були перед війною в Хмельницькому, і в останні рази, раніше не їздила, а зараз їздила кожного разу з гран-прі.
І це вже не перша поїздка «Калиноньки» за кордон. Торік із Болгарії колектив теж привіз гран-прі та перше місце. Тож вітаємо з високими нагородами і бажаємо колективу нових творчих здобутків.